Доброго ранку, малята! Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, Майя! Подивіться, яка в нас сьогодні гостя. Як твої справи, Майя? Добре, вона говорить, все чудово. Дітки, а як ваші справи? Теж чудово, теж гарний настрій. Тоді будемо працювати. Сьогодні я вас познайомлю з однією дівчинкою, яку ви всі прекрасно пам'ятаєте і знаєте. Але в неї є також товариш. І ви теж його знаєте. Але все по черзі. Маша в лісі заблукала, до ведмедя в дім попала. Взялась там хазяйнувати, все навколо розкидати. Допоможемо, малята, кубики всі поскладати. Погляньте, Маша розкидала кубики великі і маленькі. Дітки, зверніть увагу, якого кольору великі кубики. Червоні, молодці. А маленькі кубики якого кольору? Зеленого. Діти, я вам пропоную поскладати на поличку усі кубики. Дітки, є верхня і нижня поличка. На верхню поличку великі кубики червоного кольору, а на нижню поличку маленькі кубики зеленого кольору, щоб був порядок. Отже, Маша вже почала складати кубик червоного кольору. І отак один за одним ми складаємо всі кубики. А тепер кубики зеленого кольору. Отже, дітки, якого кольору ми з вами склали кубики? Червоного, зеленого. Дітки, я вам пропоную таке завдання – поставити кубики одне біля одного. Ось так. Ми з вами вже будували башточку і ставляли кубики один на одний. А зараз я вам пропоную поставити кубики один біля одного. Дітки, пропоную ще одну для вас гру «Чарівний мішечок». А що це за мішечок, ми зараз з Машею вам розповімо.
В ньому є дуже багато іграшок. Давайте з вами подивимося. Що це, дітки? Машинка, м'ячик, лялька, дзига, пірамідка, відеречко й лопатки і неваляйка. Ось так, дітки, багато іграшок. Зверніть увагу, дітки, що мішечок один, а іграшок багато. Отже, дітки, що ми сьогодні з вами робили? Ми складали з вами кубики. Якого кольору? Зеленого і червоного. І розглядали іграшки, якими граються хто? Маша, правильно. І розглядали іграшками, які грається Маша. Я вам дякую за увагу, дітки, ви молодці. До зустрічі!